Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Аліна, і тут я ділюсь частинкою свого побуту, організацією, покупками, рецептами, словом, частинкою свого життя. Якщо вам цікавий такий напрямок блогу, запрошую підписатися, аби підтримати мене, а також підтримати україномовний контент. Сьогоднішнє відео буде про все потрішечки, те, що мені вдалося познімати, бо грудень місяць в нашій сім'ї дуже завантажений не тільки різдвяними святами, а і купою днів народжень наших близьких. Тому, скоріш за все, на Ютубі я, знаєте, така буду <laughs> не дуже стабільна. Приємного вам перегляду, не забудьте поставити пальчик вгору, якщо відео вам сподобається. Наша подруга вирішила організувати для нас такий собі дівич арт-вечір. Я, чесно кажучи, завжди хотіла побувати на такому евенті, але щось завжди не складалося. Ми дуже класно провели цей майстер-клас, взяли, звичайно, собі вина, якогось сирочку смачного і дуже гарно провели вечір, тим паче була неймовірна казкова погода, гарний настрій, і ми начерпались отих приємних, позитивних емоцій, яких нам всім, я вважаю, бракує, а людина по своїй природі мусить десь черпати ось ту позитивну енергію, аби бути в ресурсі. Ми дуже гарно відпочили, і я навіть не очікувала, що я настільки релаксну від усього цього процесу. Можливо, десь не дуже гарно, але сама робота мені принесла радість. На вихідних ми зводили Артемка в театр ляльок, вистава називалась «Кошеня на ім'я Гав». І ви знаєте, це такий стрибок в дитинство, такі приємні емоції. Зал був майже повний, було дуже багато діток, це не може не тішити, адже і ця сфера також має розвиватися, має підтримуватися. Тому, якщо ви не знаєте, чим зайнятися довгими зимовими вечорами, днями, вихідними, обов'язково зведіть діток в театр.
Знаю.
Це дуже-дуже погано. Не годиться кошеняті мати таке ім'я.
А яке ім'я годиться мати кошеняті?
Найпридатніше ім'я для кошеняти.
Мурзик чи Пушок.
Ну і як же тут недільні розваги і без картоплі фрі, KFC ми не пропускаємо. <clears throat> Після таких бурхливих вихідних ми ще й до того всього катались на санчатах, Артемко промочив ножки, змерз і на ранок був нежить, вирішила його залишити вдома на кілька днів, щоб трішечки він відігрівся. І ми не дарма часу не гаяли, вирішили прикрасити нашу ялиночку, хоч вона така малесенька, їй дуже багато років, і вона просто безбожно осипається, та нічого. Колись все ж таки, можливо, ми придбаємо якусь велику, гарну красуню високу. Я дуже мрію саме про високу ялинку до стелі. Можливо, колись і моя мрія здійсниться. Ну, а поки я розкладала іграшки, дивилася, що у мене є, що потрібно підремонтувати, щось підклеїти. Цей юний декоратор вже зробив всю роботу. Ну і, звісно, кілька сніжинок, які ми в минулому відео вирізали для садочку. Артем захотів залишити собі і прикрасити вікно. Дістала я свій різдвяний декор для кухні і зрозуміла, що його у мене дуже і дуже мало, адже на своїх попередніх крихітних кухнях кілька елементів декору то вже було, знаєте, забагато, бо лишнього місця на поверхнях мені, знаєте, бракувало. А тут кухня досить простора і прийдеться мені пильнувати щось на знижках, якусь красу, або ж погортати Алі, там і дешево, і сердито, і гарно. Ось ці баночки для сипучих я купувала колись давно на розетці, і ось бачите, невеличкі тріщинки з'явились на одній із цих баночок, <laughs> мені дуже шкода. Звісно, на експлуатацію то не впливає, а візуально якось так трішечки око сіпається все-таки, <laughs> якщо придивитись. Та думаю, що так підходити до тих банок, окрім мене, ніхто не буде. І також в тому році я придбала собі ось таку ложку.
І також дві тарілочки у формі зірочок для якихось, не знаю, якихось горішків, оливків, чогось такого дрібного. І, до речі, мені здається, що я бачила такі або ж схожі тарілки в Епіцентрі. Новорічного взагалі посуду в мене дуже-дуже мало і хотілося б поповнити свої запаси. Ще однією ідеєю на сьогодні у мене було ось це вікно, я хотіла його і помити, і забрати сітки, бажано це забрати з усіх вікон, та сьогодні тільки це. Я вже давно ламаю голову, як оформити це вікно, і на першому місці у мене стоїть звичайна фіранка. Не хочу я ролетів, тим паче, що тут немає такого пекельного сонця. І я знайшла шматки тюлі від кухні, яку я вкорочувала ще весною, і пошила ось таку фіранку, яку мій чоловік забракував. Я навіть і не дошивала її. І ось такий варіант більше сподобався моєму чоловіку. Словом, можливо, я його і залишу, потім докуплю ще один карнізик і зроблю бортик внизу. Ще мені сьогодні потрібно було перестелити постільну білизну, і ось ця фланелькова, вона така ніжна, така теплесенька, м'ягесенька. Шкода, що в мене є тільки один комплект. Перестеляючи ліжко, я зрозуміла, що дитяче вже потрібно звідси забирати, адже на ньому син вже не спить, і на слідуючий день я цим зайнялася, думала, що це є супер складний процес, та насправді, знайшовши відповідні ключі, я розібрала це ліжечко буквально за кілька хвилин. Нарешті дійшла черга до картин, ми вже давно хотіли їх повісити, та все немає вільного часу у мого чоловіка. До речі, це була 10-та година вечора, як ми цим займалися, сверлили стіни, я собі можу тільки уявити, які сусіди на нас були злі, але що ж зробиш?
Цю картину, до речі, малювала моя старша племінниця, і я просто захоплююсь її талантом. Вона потратила дуже багато часу на цю картину, але результат вартує того. А ось цю картину я купила ще років 10 назад в Італії на блошиному ринку. Вона мені сподобалась з першого погляду, хоч мій чоловік її не дуже полюбляє та все ж таки погодився повішати її на кухні. Пишіть в коментарях, як вона вам, чи пасує тут, як на мене виглядає непогано. Ось такий хаос коїться в дитячій. Ми кілька днів були вдома, в Артемка був такий легкий нежить, але я все ж таки залишила його вдома, хай дитина відігріється і з новими силами можна йти до садка. Він, до речі, дуже зрадів, каже, я так довго був вдома, в мене такі довгі вихідні, я так скучив за своїми друзями і, словом, мене просто не може <laughs> не радувати цей факт, що дитині подобається в садку, він любить своїх вихователів, і це мене дуже і дуже тішить. Я вирішила, що потрібно прикрасити <laughs> якось і Артемкову кімнату до різдвяних свят. В мене була така лишня гірлянда, так би мовити, і я нею вирішила прикрасити карниз, словом, вікно. І Артемко дуже зрадів, коли прийшов з садочка, що і його кімната теж готова до Різдва. Ялинку ми поставили на лоджії, бо щось я подумала, можливо, краще було б її поставити тут в дитячій, але оскільки приходить до Артемка багато діток гратися часом, я щось подумала, що це дуже-дуже небезпечно, тому однієї гірлянди і якоїсь декоративної подушечки, думаю, йому буде достатньо.
А на цьому буду завершувати своє відео. Дякую, що додивились його до кінця. Дякую вам за увагу. Не забудьте поставити пальчик вгору, якщо відео вам сподобалось, а також підписатись на мій канал, аби не пропускати наступні відео. Звісно, якщо вам цікава така тематика. А я буду бігти за Артемчиком в садочок і бажаю вам мирного неба, щастя, добра і затишку у вашому домі. І побачимось в наступному відео. Пока!